По-перше, героям слава!
Слава Україні!
Олександр Григорович.
Людина, ім'я якої знає вся країна.
Хочу звернутися до президента.
Його голос пізнає кожен.
Русские браття, порвані в шмаття, за ладу новеньку життя віддали.
Вислови стали народними.
Слава Україні, слава українській нації і пиздець Російській Федерації.
Неординарний, сміливий і відвертий.
Пошел ты нахуй!
Олександр Поворознюк сьогодні отримає привітання з днем народження від прихильників з усієї України.
Олександр Григорович, наші щирі вітання з днем народження з дуже теплої Одеси. Нехай все життя буде наповнене тільки добром. Залишайтесь таким же позитивним. Дякую, велике дякую за все, що ви робите для нас, для нашої країни. Слава Україні, слава нації і піздець Російській Федерації!
Григорович, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі щастя, здоров'я і оте. Як я тобі вже казав, ти левовий лев. Таких хазяїв, як ти, нашій країні, звичайно, не хватає. Залишайся так, самим собою завжди. Фарту тобі у всіх твоїх справах і всього-всього найкращого. Всіх благ, Григорович.
Дорогий наш Олександр Григорович, прийміть найщиріші вітання з вашим днем народження. Бажаємо вам міцного здоров'я, щастя, любові, всього самого найкращого, що є в нашій, в нашому житті. А всім нам бажаю мирного неба і щастя над головою. Спасибі, що ви є такий справжній на цьому світі.
Григорович, з днем народження. Вас вітає Одеса, Миколаїв, Вознесенськ, Кривий Ріг, Транзит. Неймовірно вдячна, що в нашій державі є така людина, як ви. В майбутньому бачу вас одним з лідерів нашої найкращої, потужної, неймовірної і непереможної України. Миру, перемоги. Слава нації, пиздець Російській Федерації. Це однозначно. З Новим роком в вашому житті. Віка і здоров'я. З днем народження. Ви один з найкращих.
Шановний Олександру Григоровичу, сьогодні я хочу привітати вас із днем народження. Ви людина із щирим серцем. Ви змогли об'єднати не тільки свою громаду, а й нас, українців з різних куточків країни. В цей день я хочу побажати вам міцного здоров'я, здійснення всіх мрій і, звісно ж, скорішої перемоги.
Тримайтеся, все буде Україна! Дякую вам за все і до зустрічі після перемоги.
Олександр Григорович, вітаю вас з днем народження. Бажаю мирного неба над головою, козацького здоров'я і щоб після перемоги збулася ваша футбольна мрія. В Петрове завітав футбольний клуб «Реал Мадрид». Многії літа.
Олександр Григорович, з днем народження. Бажаю вам, щоб ви нарешті зіграли з Реалом та перемогли їх. Здоров'я, терпіння і відваги. Саме головне.
Шановний Олександр Григорович, приєднуючись до всіх побажань, особисто від себе хочу побажати вам, щоб ваш ангел-охоронець ніколи вас не залишав. Біля вас були тільки надійні друзі й товариші, щоб завжди залишались позитивною та життєрадісною людиною. А саме головне – мирного неба над головою. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації!
Дорогий Олександр Григорович, я вас вітаю з днем народження. Бажаю всього найкращого, саме найкраще, хай живе Петрово, хай усі ці гандони уйдуть, Гордони і всякі Петі, Юля. А ви далі будете нашим крутим батьком.
Шановний Олександре Григорович, вітаю вас з днем народження. Бажаю успіхів, удачі, везіння, у справах мудрості, у сім'ї тепла та затишку. І нехай здоров'я не дає збоїв, та щаслива доля ніколи не підводить вас. Слава Україні, слава українській нації і трендець Російській Федерації. Вітаю!
Шановний Олександре Григорович, я пам'ятаю ваше зауваження, коли ви говорили, Ніна Степанівна почне говорити і буде говорити дуже довго. В переддень дня народження вашого я хочу вам сказати дуже коротко. Хочу подякувати перш за все вашій матері за те, що народила такого сина, достойного сина своєї матері, достойного сина своєї Петрівщини, достойного сина України. Хочу подякувати вам за вашу допомогу і підтримку нашому З С У і хочу побажати бистрішої перемоги і миру.
Хочу побажати кріпкого здоров'я та перемоги нам усім, а все інше в нього вже є.
Шановний Олександре Григоровичу, хочу привітати вас з днем народження та побажати вам щастя, здоров'я, успіхів, удачі, оптимізму, мирного неба над головою і вільної незалежної української землі під ногами. Нехай здійснюються усі ваші мрії, та щоб все в житті вдавалось і було так, як ви задумали. Щоб всі рідні і близькі були поруч, щасливі і в безпеці.
Щоб перемога нашої держави настала якомога швидше. Зі святом! Слава Україні!
Олександр Григорович, вітаю вас з днем народження. Бажаю, щоб ваші мрії завжди збувалися. Е, В цей тяжкий період бажаю вам е, здоров'я, наснаги. Е, Доводьте всі свої справи до кінця. Ви е, чоловік свого слова. Я дуже дякую вам за можливість працювати в футбольному клубі «Інгульці». Е, Бажаю, щоб ваша бажана <laughs> мрія збулася, щоб Ф К «Інгулець» зіграв з Реал Мадридом. Даже можна на цьому стадіоні, е, щоб ви отримали задоволення від гри, а далі все буде.
Шановний Олександр Григорович, ми від нашого куточка Ганівського вітаємо вас з днем народження. Ми бажаємо вам здоров'я міцного, благополуччя і успіхів у всіх ваших починаннях.
Шановний Олександр Григорович, хочу привітати вас з днем народження, побажати міцного здоров'я, сімейного благополуччя, успіхів у всіх ваших справах, тільки примножувати свої досягнення, залишатися такою ж доброю, відкритою людиною, якою ви є, побажати більше можливостей для втілення мрій, ну і, звичайно, перемоги України, до якої ви безпосередньо маєте відношення.
Олександре Григоровичу, вітаю тебе з черговими річниць, черговою річницею від дня народження і зичу здоров'я, такої сили духу, такого бажання робити хороші справи. О, хай тобі щастить усьому, всі твої починання, які ти розпочинаєш, їм зелене світло. О, а ми тебе шануємо, поважаємо і підтримуємо в твоїх справах.
Шановний Олександр Григорович, від щирого серця хочу поздоровити вас з вашим днем народження та побажати вам міцного козацького здоров'я, натхнення, впевненості. Україна переможе! Слава Україні!